Поговоримо про діток з ООП, які опиняються в школі або в садочку. І чому вони саме потребують особливих освітніх потреб, а не особливого ставлення. <clears throat> По-перше, їх поведінка. Вона є для багатьох шокуючою, і це перше, що відгороджує дорослих і інших від цих дітей. Але на будь-яку поведінку є причина. Причина на дуже агресивну поведінку, коли дитина б'ється головою або б'ється там колінами, руками, на полу, і саме в неї дуже велика істерика. Скоріше за все, причиною цієї поведінки є звичайний біль. Це може бути головний біль, це може бути біль у суставах, <clears throat> у мишцях, бо так працює їх центральна нервова система. <clears throat> Вона слабка і не допомагає їм. Так само, як і їх імунна система. Тому, скоріше за все, ця поведінка породжується саме якимось болем. На це треба звернути увагу батьків, бо, повірте мені, багато батьків теж не розуміють, від чого така поведінка і що з нею робити. Лікарі в такому випадку у цих дітей психіатри і неврологи, а я стикнулася, коли в мене був садочок і коли в мене була початкова школа, я стикнулася з тим, що іноді простий нурофен, ношпа або будь-яке знеболюваче дуже гарно допомагають цим дітям просто вгамувати біль. Вони не можуть про це сказати, вони навіть не розуміються на тому, що такий біль, він просто некомфортно, вони його просто відчувають, їм боляче, і вони ось такою поведінкою демонструють це. <clears throat> Це не для асистентів проблема і не для вчителів, а це проблема саме для батьків, і треба їм на це вказати. І я думаю, що батьки, звертаючись до медиків, вирішать цю проблему. Це по-перше. По-друге, неприйнятна поведінка дуже часто є причиною тому нецікавість. Їм не цікаво. Чому їм не цікаво? Бо вони не розуміють. Не тому, що вони капризні, а тому, що вони дійсно не розуміють той процес. Не те, що їм пояснюють, наприклад, да, а сам процес, який відбувається навколо них. Знову ж, їх центральна нервова система дуже слабка, вона не витримує такого навантаження. Тому я й кажу, що дітей з ООП треба готувати до школи. Але якщо їм не цікаво, тому що вони не поспішають, тому що вони не можуть йти у тому темпі, в якому йдуть всі інші, да, вони можуть проявляти це. Ну, просто треба знайти щось, що їх зацікавить у цей час. <clears throat> Ну, зараз не про це. І агресивна іноді поведінка визивається сенсорним перевантаженням. Їм важко. Їх центральній нервовій системі дуже важко витримати багато людей, які знаходяться поряд з ними, багато звуків, швидкі рухи, швидкі якісь зміни <clears throat> у візуальній картинці. І це визиває у них, може визивати теж фізичний біль. Ну, щоб простим людям було зрозуміло, це <clears throat> нібито ви прийшли на концерт якогось співака чи якогось артиста, вас поставили біля колонки, і попереду, позаду і збоку від вас куча людей, які пригають, волають і співають. От таке відчуття, от такий перегруз іде на дитину з ООП у звичайному шкільному чи садочковому середовищі. Майте це на увазі. <clears throat> Це причина, така теж її можна вирішувати. Тепер перейдемо до того, чому важко їм дається звичайний ритм і звичайний темп, і звичайні методи навчання, які використовуються у школі. По-перше, майже всі діти з ООП мають проблеми з фонематичним слухом. Щоб ви собі розуміли, що таке проблеми з фонематичним слухом, я знову ж приведу вам такий приклад. Ви вивчали дуже довго і дуже чудово іноземну мову, англійську. Ви знаєте літери, ви вмієте читати, ви майже вмієте перекладати. Ви можете на якомусь рівні вести певний діалог із своїм вчителем чи своїм репетитором. Ви навіть можете переглядати один і той же фільм, який ви дуже гарно знаєте на рідній мові, на англійській мові, і нібито вам здається, що ви непогано знаєте мову. І ось ви сідаєте в літак і опиняєтесь в Лондоні, де навкруги тільки люди, які розмовляють англійською мовою. У кожної людини своя вимова, у кожної людини свій стиль комунікації, у кожної людини дихання, ритміка мовлення, тембр голосу, темп голосу і мови різний. І ось скільки вам знадобиться часу, Для того, щоб зрозуміти, що вам кажуть ті, для кого англійська мова є рідна, які там, наприклад, просто вивчились в школі, а може й не вивчились, які не на оксфордській англійській мові розмовляють, а на тієї, які вони в себе в селі розмовляли. А скільки вам знадобиться часу, щоб відповідь на це запитання промовити? Не прочитати, а промовити. Ось приблизно такі відчуття у дитини, у якої є проблеми з фонематичним слухом. І єдиний варіант ці проблеми зняти – це як набагато більше знаходитись саме серед людей, які розмовляють. Ось тоді наша система сприйняття починає налаштовуватись саме на те, на що потрібно нам. В даному випадку, що люди говорять, як вони говорять і який зміст стоїть за цими словами. Це я вже не кажу про те, що коли ми читаємо, то ми бачимо кожне слово окремо. А коли людина нам говорить, вона ж не каже I am Катя, I'm Катя. Де, які слова? Ну, тобто проблеми з фонематичним слухом, на жаль, мало хто їх розуміє на такому рівні, мало хто працює. Але саме ці проблеми викликають найбільші, найбільші перепони у навчанні. Тому майте це на увазі, коли ви спілкуєтесь з дитиною ООП. Як ви повинні побудувати своє мовлення, коли ви до неї звертаєтесь. По-друге, в них у багатьох є проблеми із візуальним сприйняттям. В якому сенсі? Їм важко буває оцінити дальність, близькість, висоту, оцінити напрямок. А ще коли навколо вас рухається дуже багато людей, і при цьому мама вас не тримає за руку, да, і простір вас обмежений, це не вулиця і це не двір, це клас, який заставлений партами, це коридор, в якому безліч людей. Де тут напрямок, звідки куди йти, розумієте? І їх мозок дуже часто дуже важко обробляє саме рухову інформацію. А коли навколо вас отаке, Де початок, де кінець, на що звертати увагу, що є головним? Вчитель далеко або близько, ну, їм важко, просто важко. І треба цьому ж теж вчитися, це ж візуальне сприйняття, його треба теж навчати. А якщо ще прийняти до уваги, що більшість спеціалістів, логопедів, дефектологів, психологів працюють саме з картками, там, де немає руху, да, то їм дуже важко якось це опанувати. Це теж майте на увазі. Далі, у них, якщо ми будемо казати саме про те, що їм дуже заважає у навчанні, саме розвитку їх інтелектуальних властивостей, то це відсутність уяви. Дуже багато дітей з ООП не мають уяви, або їх уява дуже не розвинена. Тому працювати з ними треба не на тому, що ви розраховуєте, що десь щось колись у якомусь лісі якісь звірята, чи хтось десь колись відрізав і щось пошив. А якщо ви хочете їх навчати, їх навчати треба з того, що є у них перед очима, на що їм є спиратися, а не на те, що могло б бути. Уяву дітей з ООП треба розвивати. Це дуже важливий напрямок, і уява в них з'являється більш-менш з досвідом, а досвід в них з'являється десь близько вже до 9, до 10 років. Якщо ще дитина така, яка дуже багато подорожувала, наприклад, з батьками, да, і навколо було завжди дуже багато людей, це одне. А якщо дитина не має такого досвіду накопиченого і знань про навколишнє середовище, то уяви в неї теж не буде. Це треба теж мати на увазі. Далі, дуже багато з них мають дуже вибіркову пам'ять. У когось короткострокова пам'ять гарна, довгострокова відсутня. У когось навпаки, довгострокова пам'ять більш-менш, а короткострокова ні. Непроизвольна пам'ять є майже у всіх, але произвольної пам'яті, верні, произвольна пам'ять є майже у всіх, а непроизвольна. Її треба розвивати, над нею треба працювати. У них дуже погана пам'ять, тому тут скоріше треба нічого такого робити, чого ми не робимо з іншими дітками, коли ми розвиваємо пам'ять. Просто треба окремо ще над цим працювати. Це теж заважає їм навчатися, да? Отримувати знання. Ну і саме головне те, що В них дуже слабка мовленева моторика, вони можуть дуже багато чого розуміти, знати і читати, але від себе відповідати своїми словами їм буває дуже важко. Хоча в голові є відповідь, але промовити її дуже важко. Тому теж треба мати на увазі, що перевіряти, наприклад, їх знання, да, чи працювати з ними, треба спиратися більш не на те, що вони можуть сказати, а на те, що вони можуть показати, або відмітити, або обрати, або вибрати. А мовлення повинно стояти саме останнім варіантом перевірки їх знань. Ну і останнє, що б я хотіла сказати. Я дуже розумію вчителів і асистентів, які вперше стикаються з дітьми з особливими освітніми потребами. Бо я розумію їх гарно, бо я колись пережила дуже великий шок, теж коли я з ними стикнулася. І не саме тоді, коли ми гралися, і не саме з їх поведінкою, а саме з процесом навчання. Коли мені здавалося, я даю ну дуже прості завдання, ну дуже прості завдання, і батьки мені допомагали, і я нібито готувалася дуже прискіпливо. А результат не просто був поганий, чи не такий, як я розраховувала, а він був відсутній. Просто відсутній взагалі. І я дуже гарно пам'ятаю, як це було років вже 16-17 тому, як мене це шокувало. Я не розуміла, як не можна це зробити, як? Але я знайшла для себе спосіб, і вже багато років я їх навчаю і роблю це, як я вважаю, досить вдало. Тому, щоб вам було легше, коли ви стикаєтесь з цими дітьми, я б вам радила просто прибрати будь-які свої очікування, до яких ви звикли. Що я маю на увазі? Що ви знаєте, наприклад, що якщо ви працюєте з дітками, ви ось це завдання дали, ви знаєте, що повинно бути на фініші. І далі ви завжди отримуєте результат, просто потім ви аналізуєте цей результат. Да? Тут криво, тут косо, тут не той колір, тут не там, але результат є. З дітьми з ООП у вас не буде на багатозадачній, на багатоходовій завдання, пусть навіть це елементарно, результату не буде. Тому я використовую в роботі принцип покроковості. Я будь-яке завдання просто ділю на такі мінімальні кроки, коли вже саме мінімальний крок нема коли поділити. Розумієте? Тобто мінімальний крок, де олівець? Подивились. Візьми олівець. Взяли. Це вже два кроки. Розумієте? Ну, це я так кажу про саме. Тому маю надію, що те, що я вам сказала, трошечки допоможе вам.
Не бійтеся цих дітей, не думайте не про них погано, не про їх батьків, не про себе. Це досвід, великий досвід і бажання. Розумієте? Якщо ви стикнулися з цими дітьми, просто майте на увазі, що саме їм заважає навчатися так, як це роблять ці інші діти. Ну, вже причини і як з цим працювати, це інша історія. А взагалі-то вони дуже гарні діти. Дуже гарні. Дякую.